So we are in Haridwar, Janagar. This is big ashram, 1,000 rooms. And we've got one room here for the day because we have a train to catch tonight to go to Varanasi. And now we are in Haridwar going to my temple. We're going to explore a number of temples and then pray and then have evening arati and then go catch the train at 10 o'clock. Ну що, мої любі, я з Альошею вже в Харідварі, в ашрамі від нашого гуру, від нашої організації. Нам Брамін допомагає, він дав нам свою кімнату скласти наш багаж. І оце все, тут 1000 кімнат, все це живуть ну, люди, які приходять сюди помолитися, які вірять в великі сили божественні. Тут Харідвар такий, це город, це така мека для віруючих. Тут стільки храмів, це щось. І ось ми заходимо в один із них, я, мабуть, виключу, не знаю, чи можна тут знімати, чи ні. Льоша вже пішов, я слідом за ним піду.
Nothing but the bliss you can experience in such a place, holy temple. What can I say? You have to be there to feel the atmosphere, to feel the high vibration and the connection that you get while you are there. It's really holy experience, and I wish you all would be there with us. В храмі ви почуваєте себе дуже таким якимось очищеним. У вас немає поганих думок, ви з'єднуєтесь з вищими силами, і вібрація автоматично у вас повишається, і вам стає легше. І от по таким храмам ми і їздимо по Індії, ми молимося за Україну, за пробудження Всесвіту, щоб вони більше не хотіли творити зло. А це, я вам скажу, нелегко, коли немає зв'язку з верхніми мирами, з сутностями, які дійсно високоморальні та духовні.
Це ми зайшли, поклонилися храм 9 матерів, 9 жіночих енергій. І ми отримали прасад, і також благословили всі 9 енергій. І зараз йдемо далі. Зараз йдемо зустрічатися з бабою. Получимо благословення, помолимося. Знову треба взувочку знімати аж тут. Тут не розрішають. Ом Намо Нараяна.
Family, my child, my mother, my father.
Yeah.
Yeah, respect me, please.
Wow. Thank you so much. So this is old temple, and apparently it's more than 20,000 years old. That is incredible. I had no idea. 20,000.
Bhairo Baba, big
Wow. Це самий старий, один із самих старіших храмів тут, де ми знаходимося, і він 20 тисяч, більше 20, вони думають, може 22, ну 20 точно тисяч років, 20 тисяч років оцій споруді.
other side is man, girls, boys.
І енергетика тут така сильна, що я плакати хочу просто, воно якось мгновенно тебе очищає, хочеться плакати. Пробачте. Але тут така енергетика, я не знаю, що це, я не знаю, як вам об'яснити, але тут дуже, дуже сильно, дуже сильна енергетика. Просто якесь свята, тебе накриває святостю, і ви наче розтворяєтеся, і вже нічого не цікавить вас. Просто нічого не цікавить. Бо ви з'єдналися з чимось, яке вас любить, ви його хочете пізнати, ви не можете його пізнати, але воно вас веде кудись. Кудись воно вас веде. So I'm just crying because of the energy is so holy here. It's almost like I felt like Mother Mataji loves me so much. And she takes my worry away. I can't explain this. I'm just... Okay, I just gonna stop. Okay. How many cows do you have? 100 cows? Oh, wow.
100 cows.
A lot of cows.
Smile, big, big.
Big tree.
Look at the tree. The tree is just amazing.
Yeah.
Wow, it's huge. Banyan. So the milk only for Babas, right?
Ah, only.
Yeah. Oh, that's good.
Yeah. Other side is coming Bhagat.
Yeah.
Yeah, it's Baba family only. No.
Baba family only.
Very good cows.
Yes.
Yeah, it's beautiful cows. Hello, cows. That temple that we just visited, what's the name of the temple?
My Bhairo Baba.
Baba.
Baru Baba.
Bhairo Baba temple.
Baru Baba. Baru Baba temple.
Maya Devi temple is Bhairo Baba temple.
Maya Devi temple.
Haridwar is name is no Haridwar. Is Mayapuri.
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 His name
Okay.
Mayapuri.
Mayapuri, our family.
Mayapuri. Yeah, Mayapuri.
Yeah. Oh.
Maya is money. Maya is money. His Puri is family.
Puri is okay, Mayapuri.
Ah, it's big money family.
Okay.
<laughs>
It's funny. It is funny.
Так що два храми: Майя храм і храм Бару Баба, які знаходяться тут, і вони основні з нашого ашраму.
Можно показывать.
Тут всі їдять нормально, все хорошо. Альоша переживає, що ложки не дадуть, бо всі руками. Ну, це буде, звісно. Нічого, видержимо.
Я, в принципе, смог бы руками поесть еще раз. Мне не хотелось.
Побачимо, може, справимось. Oli was so worried that he's not gonna get spoon and he doesn't know how to eat with his hands, and most people here eat with their hands. But they have spoons for foreigners like Oli and I, which is good. Amazing. Yeah. Go ahead, Oli, try. It might be spicy. Альоша, ти мене не загуби, бо я не знайдусь ніколи. Я тут і остануся.
Это кто вообще?
Я не знаю.
Это прикольно.
Я поняття не маю.
Видишь?
Наверно, сварщик якийсь зварював в очках від сонця. Боже, молода людина, поняття не має, що вона може осліпнути дуже молодим. Да, тут, звісно, таке базар-вокзал, ну, Рядом храми, рядом така суєта вообще. Ми тільки що так поїли. От якщо ви знаходитесь в Індії, то заходьте туди, де сидять багато індусів. Це буде дуже вкусно і ще й дешевше в три рази і небезпечніше, бо там вони зразу зварили, з'їли, зварили, з'їли, і воно там нічого не лежить, мухи не сідають, бо не вспівають. І ми вже цю систему трохи розуміємо. Хотіла вам сказати, що нам наш брамін дав намазати під носом якесь таке масло пахуче, дуже приємне.
Може, ми тут можемо запитати про це масло.
Ні, вона не буде мати.
Не буде? Добре.
Ні. Хоча можна запитати, да. Я хочу купити його, і він каже, намазуйте під носом, і ніякі вібрації низькі до вас не чіпляються, не заходять через дихательні шляхи. Ніякі низькі вібрації до вас не заходять. Ви остаєтеся чистим, навіть якщо ви ходите ось сюди в цей соціум сумасшедший. Мені це дуже сподобалося. No, thank you. So our Brahmin gave us some kind of oil. А, Альош, може, і правда йдемо спитаємо в нього? А вдруг у нього є?
Там очень мало чего там, мы дальше. Там буквально копейки.
Oil that you put, he put it under our nose, and he said the low vibration of the society, if say Brahmin or sadhu goes out into social world, they put that under their nose, and the low vibration will not come through the breathing into them. That's how they protect themselves. I kind of want to buy that oil. I think I truly need it. Okay, let's go explore more. So we have a free time till evening ceremony, and we don't know where to go. We kind of got lost here on the market, and we are just exploring. Тут такі маленькі вулички, ну це такий дуже древній, як сказати, звучить неправильно. Старовинний, мабуть, так, да, наверное, старовинний квартал Харідвара.
І отут самі дома, самі вулиці. Оце може бути там центральна вулиця, наприклад. Ой, скільки тут всього. Ой, а тут іще куди? Альоша, може, зайдемо сюди в переулок? Тут взагалі якось цікаво. Ага. Ой, а ці я знаю, ви сюди можете посадити своїх богів. І вони будуть сидіти красиво. І для них можна одежу купити. Оце, наприклад, наряди, мабуть, для Кришни. Ви можете одіти свого. О, да, точно. Я вгадала, бачите, як ось оце Кришна. І ви його можете вдіти, і він у вас буде красивий. Це шапочка для нього. You can actually put some really pretty clothes on your deities, your favorite deities, and they will look amazing. They will look good. Oh, let's see what's here. So I have no idea what it is. I know this. I tried. This is really, really tasty. But the rest, I have no idea what it is. And no one here to ask. But yeah, I kind of want a cup of tea. We ate, but there was no tea served there.
Can you help me for 20 rupees?
Someone just approached me and asked me for 20 rupees, which is nothing really. And he said someone just stole my wallet. I felt so sorry for the guy. I gave him money, even if it's maybe that's what he does. <laughs> No one knows, but I felt like it can happen to anyone, and you're really <laughs> screwed if you don't have money. Maybe he needs some money for the bus to get home. I have no idea, but I gave him money because India was so good to me. Why not help anyone? Do you have chai here as well? Do you make no chai? Okay. Okay, that's too bad. What's this? Is it sweet? Sweet? I don't know if I want to taste this. It's just so many things, and they all kind of... Lassi, maybe. Oh, why don't we do lassi? Yeah, two lassi will be good.
Ми кудись звернули вже, слава Богу, на меншу вуличку. Щас хочемо вийти до річки і заблудились тут в цих переулочках, навіть не знаємо, де ми. Куди ми ділися, в якомусь паралельному світі знову. Тут так легко попасти в якийсь паралельний світ. І не знаєш, як звідтіля вибратися тоді. So apparently this little street supposed to get us to the Ganga River. Hopefully. So we'll have to trust our phone. Oh, so nice and quiet. Wow. Ось яка річка. Ми якось зайшли в якийсь ашрам знову. Чи що це? Готель? Чи похоже на ашрам, бо тут temple. Ом намо Нараяна. Що за? Ну, давай.
Ні, не снимай, пошли это.
Ну, чого? Чого? Ну, давай підійдемо.
Тут я не пойду на станцию.
Ага? Ні, не треба, я сама схожу. Я просто подивлюся, де ми. Я хочу подивитися, де ми, скільки нам іти.
Обычно городской или
Ага. Thank you. Бо тут навіть не видно, де ми знаходимося. Нам кудись в центр. Ага, отой міст. Нам туди. Так ми вже майже пройшли, Альош. Тут це, помниш, ми ходили по цьому мосту? Ай, яка благодать. Свята ріка Ганга. It is very peaceful place. Holy place. This is one of the oldest temple. I don't know the name, but one of the Haridwar temples. Beautiful. Just beautiful piece of history as well as spirituality.